Всім доброго дня! Зараз ми хочемо поговорити про надзвичайно красиві клени. Це є Shirasawa Jordan. Це взагалі італійська селекція. Вони були виведені в двадцятому столітті на італійському розпліднику і отримали назву в честь сина власника цього розсадника, який їх вивів. Його звали Jordan, і тому він назвав цей клен Jordan. Це надзвичайно красивий клен по двох причинах. Дуже красива форма листя і дуже красиве саме забарвлення протягом е, сезону. Дивіться, коли клен відкриває листя, спочатку як з зими виходить, починається листя, це воно має таке золотисто-зелене забарвлення з червоними такими, е, віз-, е, з червоним відтінком по краях листя. Надзвичайно красиво декоративно дивиться. Е, пізніше влітку е, набуває більш зеленого забарвлення листя, але має відтінки жовт-, е, такого жовтоватого кольору. Але саму головну свою красу він показує осінню. Осінню листя набуває такого мідно-золотого кольору, оранжево-червоного. І надзвичайно красиво дивиться. Форма приплюснута сфера, тобто його не треба так формувати, він від природи буде таким, е, щільною правильною формою рости. Е, не є плакучий, ле-, може злегка спадати, але це не буде плакучий клен. І середній темп росту. Тобто його, е, банально не будете за ним так часто ходити, його стригти, тому що він по-, доволі так не швидко росте. Якщо, е, захочете вже коригувати, наприклад, е, розмір шапки, це банально зимою або на початку весни стрижеться ці гілочки, бо він на зиму опадає, опадає листя, залишаються гілочки, собі стрижете і формуєте. Але так він і так ідеально росте, практично ідеально. Е, по цінах. Е, є в двох розмірах, шапочки не є маленькі, можете бачити вже нарощі, шістдесят сантиметрів штамбик, одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. І штамбики, е, від вісімдесяти сантиметрів до одного метру, так само з гарними шапочками, по одній тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Кому цікаво, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят вісім чотириста п'ятнадцять. Це безпосередньо до мене. Можете телефонувати, вам щось підберемо, бо є багато. А взагалі це дійсно красивий і такий клен, який вартує уваги. Shirasawa, е, клен Shirasawa Jordan. Дякую.